Ну що ж, до нашої студії, як і обіцяли, завітала Наталя Канюка, тренер з ментальної арифметики мережі навчальних центрів школи «Гарант». Будемо з'ясовувати все ж таки, що таке ментальна арифметика та чим вона відрізняється від звичайної, класичної.
Доброго дня! Ментальна арифметика – це взагалі програма розвитку розумових здібностей і творчого потенціалу дітей за допомогою арифметичних обчислень на рахівниці Соробан. Це японська методика усного рахунку, яка дозволяє розвинути гармонійну роботу обох півкуль головного мозку. Тобто дітки спочатку займаються на рахівницях спеціальних, потім завдяки пружним нейронним зв'язкам між півкулями головного мозку діти бачать цю рахівницю в уяві і здійснюють складні математичні приклади на досить високій швидкості.
Цікаво, все ж таки, як дитина сприймає безпосередньо такий, можна сказати, інноваційний підхід, так? Чи наскільки він ефективніший за традиційний, який вже так з покоління з покоління в нашій системі використовується, і в чому все ж таки полягає його така основна ефективність?
Так, це, мабуть, дуже актуальне запитання. Ось дуже цікавим є те, що додавання, віднімання, множення і ділення, математичні операції для нас є просто інструментом для тренування мозку. Ми не вчимо дітей математики, вони це вчать в школі. Ми просто тренуємо мозок на основі математичних таких прикладів.
І отут це слово «тренуєте», і ви тренер є, так? Чому тренер? Адже асоціація одразу з фізичним навантаженням, так? Поясніть, будь ласка.
Так, наш мозок аналогічно м'язам, як спортсмени тренують м'язи в спортзалах, так само ми на наших заняттях тренуємо мозок. Ми займаємося, ми розвиваємо роботу правої півкулі, яка в більшості людей розвинена не повністю. Якщо, наприклад, шкільна програма спрямована більше на розвиток лівої півкулі, яка відповідає за точність, за логіку, ось, то права півкуля, яка відповідає за творче мислення, образне мислення, креативність, ось, в дітей розвинена не повністю. І на наших заняттях ми тренуємо мозок для того, щоб розвинути також цю півкулю.
Чомусь раніше не говорили про те, що і мозок можна тренувати, так? Це ніби як качають м'яз у спортзалі, так? А тут зрозуміло, що мозок також піддається тренуванню. Все ж таки, з якого віку потрібно тренувати вже мозок, які мають бути, можливо, якісь здібності до цього, чи байдуже, чи все ж таки головне почати, а там воно розвивається з часом, чи все ж таки мають бути якісь певні до цього завдатки?
Так, методика дозволяє діткам тренуватися віком від 4 до 16 років, оскільки у них іде ще мозок пружний, який піддається тренуванню. Дорослим також можна займатися цією методикою, але їм набагато важче. Я як тренер, бачачи досягнення своїх дітей, чесно вам кажучи, дивуюся, тому що мені таких результатів досягнути вже набагато важче. Я знаю, як їх навчити, але такого досягнути вже дорослим вдається набагато складніше.
Дітки, для того, щоб почати займатися ментальною арифметикою, дитина повинна знати цифри від 1 до 10 і вміти рахувати в межах 10. Все далі, всі заняття, все побудовано настільки просто, що діти приходять і вони дивуються, що це все так просто. Вони навіть, що математика якось не дуже пов'язується з математикою, але попробувавши рахувати на цих рахівницях, вони бачать, що це просто, елементарно, і це дійсно їх захоплює.
Тобто не потрібно мати якісь базові навички або базові знання чи вміння. Головне, напевно, мати бажання. Які по кількості групи для занять цих?
Так, ну, звичайно, основне бажання, основне ще також підтримка батьків, щоб батьки діткам допомагали і з ними також приділяли до цьому увагу. Групи ми формуємо по віковій категорії. Є у нас групи дошкільнята, це дітки віком від 4,5 до 6 років, ну, тобто ті, хто ще до школи не ходять. Є група молодша, це перший, другий клас дітки. Далі йде середня група, третій, четвертий, п'ятий клас, ну і старша група вже це для старшої школи. Ось так. Групи у нас ідуть невеликі, по 8-10 чоловік, для того, щоб вчитель міг приділити увагу кожній дитинці. І навіть коли діти займаються в таких групах, їм дуже цікаво, тому що йде така жива конкуренція. Вони хочуть один бути швидше другого, один бути краще другого. І це дуже цікаво і навіть, можна сказати, ефективно.
Скільки по часу займається навчання, так як навчальний рік, чи, можливо, менше, більше, коли потрібно краще займатися з дітками?
Взагалі методика розрахована на 2 роки. Це для діток шкільного віку. Для дошкільнят, ну, в них йдуть заняття трошки повільніше, матеріал дається поступово, то в них розрахована методика на 2,5 роки. Перший рік діти вчаться на рахівниці рахувати, додавати і віднімати, а другий рік вони вчаться так само незвичним способом множити і ділити.
Перед нами рахівниця Соробан, так, якщо я правильно вимовила.
Так.
Це прадід сучасних калькуляторів, і як працює ця система, і чим вона відрізняється від звичайної класичної рахівниці, яку ми звикли бачити.
Так, це японська рахівниця. Вона взагалі, ми, працюючи на цій рахівниці, використовуємо ось таку комбінацію пальчиків. Для діток ми її, ну, щоб це було цікаво і доступно, ми кажемо, що це краб, який зжимає клешню і розжимає клешню. Додають дітки великим пальчиком, піднімаючи кісточки вгору. Ось таким чином. 1 плюс 1 плюс 2 мінус 2 мінус 1 мінус 2. Віднімають, получається, вказівним пальчиком. І це просто дійсно, рухаючи кісточки, вони здійснюють приклади, навіть такі складні приклади. Спочатку одноцифрові числа, потім йдуть числа вже двоцифрові, і діти навіть не задумуючись, що вони рахують навіть такі важкі приклади, особливо коли це дошкільнята, які взагалі не розуміють ще, що це таке двоцифрове число, і вони їх можуть додавати, віднімати, і навіть ще паралельно там щось розповідати, віршик, чи пісеньку співати, чи просто з батьками спілкуватися.
Ось таким чином.
І, <clears throat> наскільки я розумію, формується просторове мислення.
Так, діти сприймають число не так, як ми привикли сприймати його як число математичне. Вони його сприймають як картинку, як комбінацію кісточок на рахівниці. І коли вони рахують, в них виходить відповідь, вони цю відповідь переносять з картинки в число. І тоді вже її називають як число. Тобто на рахівниці дитина сприймає так, вони сприймають число як комбінацію, чи просто комбінацію кісточок.
Тобто інакший підхід дійсно. Ну що ж, я, мабуть, запрошую всіх глядачів переглянути відеоматеріали із безпосередньо занять із дітками саме цим методом.
Артем Прибега, 5 років, рахує однозначні числа на уявній рахівниці, 15 прикладів на швидкості 0,9 секунди. Умнічка, Артемчик.
Дощик, дощик, ти вразлива, плаче груша, плаче слива, ти поїсти заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом.
Умнічка! Леонтьєв Лев, 9 років, рахує двоцифрові числа, 13 прикладів на швидкості 1,2 секунди і паралельно розповідає вірш.
Трамваї переповнені, Сашко з м'ячем сидить, а коло нього старий дідусь стоїть. Той до Сашка звертається, чи вас у школі вчать, як старших поважать. Та вчать, Сашко відказує, але у дану мить розпочались канікули, і нас ніхто не вчить. 15.
Молодець!
Повертаємось до нашої розмови. І все ж таки, як довго ви вже працюєте безпосередньо із цією ментальною арифметикою, і як можна вже відстежити прогрес дитини, яка займається безпосередньо цією арифметикою?
Так, ну взагалі цій методиці більше 2000 років, і варто зазначити, що в Японії і в Китаї це є обов'язкова програма початкової школи. Тобто в програму початкової школи діти паралельно з звичайною математикою вивчають також арифметику.
Вона також діє в 52 країнах світу як в якості факультатива. В Україні ця методика розвивається 2-3 роки приблизно. Ось в Вінниці вона з'явилася в нашій школі з листопада місяця. І ось наші перші групи, які стартували. Зараз діти вже можуть, для них це вже є зовсім не складно. Вони додають, віднімають двоцифрові числа, паралельно розповідаючи віршик. Це вже свідчить про те, що в них запустилася робота правої півкулі. Батьки відмічають, що дитині стало набагато легше вивчати вірші. Запам'ятовують діти, наприклад, на уроках геометрії вони легше уявляють фігури в просторі, тому що в них розвинулось образне мислення. Ось вже після 2-3 місяців помітні перші результати, і вони можуть бути помітні не обов'язково в чомусь одному, не тільки в математиці. Є такі випадки, коли дитина починає гарно малювати. Раніше взагалі не малювавши, розвинувши праву півкулю, дитина починає малювати. Так само батьки помічають, що на виконання домашніх завдань вже йде, як дітки сідають цілий вечір. Зараз такі діти, які займаються ментальною арифметикою, вони починають після 2-3 місяців навчання вже швидше справлятися з домашніми завданнями, тому що вони стають більш сконцентрованішими. Завдяки нашим заняттям покращується фотографічна пам'ять, концентрація уваги, образне мислення. Вони стають більш спостережливими, уважними. І навіть на уроках вони сприймають матеріал набагато краще. Вони вчаться концентрувати увагу. Не так, як буває, що на уроках крутяться, а потім приходять додому і починають спочатку це все вчити. Вони слухають вчителя, вони сприймають краще інформацію.
А тут одразу виникає запитання, адже дитина, яка вже навчається, наприклад, у школі, вона має досить таке велике навантаження, приходить додому, виконує уроки, і тут потрібно бігти на заняття і виконувати ще одне домашнє завдання. Наскільки це дитині обтяжливо, чи навпаки це допомагає все ж таки?
Ну, взагалі, домашні завдання, так, заняття наші вимагають тренувань. Так як ми з вами вже зазначали, що мозок – це м'яз, який тренується, і ми повинні тренуватися. Методика вимагає кожного дня 15 хвилин. Це дітям дається доступ до онлайн-платформи, по якій вони тренуються. І ці тренування йдуть досить захопливими. Це йде як гра. І дітям зовсім не важко, вони сідаючи 15 хвилин, тренуються і 30 хвилин, і потім самі бачать, що в них так, час летить непомітно, і вони вже захоплюються цим, що в них виходить, вони ставлять більшу швидкість, швидше, швидше.
Час летить непомітно.
І ось так просто проходять домашні завдання, вони є досить захопливими, не важкими, і дітям дійсно це цікаво.
Чи відбуваються якісь, можливо, такі розважальні елементи от безпосередньо під час занять? Можливо, якісь конкурси між дітками, можливо, ще якісь заохочувальні такі от тестування їхніх знань?
Угу. Так, у нас є, звичайно, під час уроку ми не тільки рахуємо, ми граємо в ігри різноманітні, є в нас таке математичне, арифметичне, точніше, доміно, ми здійснюємо такі різні ігри, змагання і, звичайно, Під час кожного уроку в кінці ми нагороджуємо дітей. Оскільки це японська методика, і в Японії нагороджують зірками, ми також дітям даємо такі жовті зірочки, і вони знають, що за 5 жовтих зірочок вони отримують червону зірочку, і це дітей дуже мотивує. Вони так стараються всі отримати цю червону зірочку, щоб бути кращим, щоб показати, що вони дійсно досягли гарних результатів.
Всім відомо, що розвиток дитини йде із родини. Чи потрібно окремо займатися з батьками, чи потрібно проводити, можливо, якісь бесіди з ними, чи потрібно батькам вникати у цю методику, як ви вважаєте?
Звичайно, ну, наші діти, вони, звичайно, потребують, особливо якщо це діти молодшої школи або дошкільнята, вони потребують батьків уваги. Ми для цього проводимо перший презентаційний урок для діток з батьками, щоб ознайомити батьків, тому що для багатьох батьків це дійсно нове, і вони взагалі, ну, не всі знайомі з цією методикою. Ми запрошуємо батьків, пояснюємо принцип роботи, щоб батьки також знали, показуємо доступ до програми, як це все діє. І просимо, щоб батьки приділяли дійсно увагу діткам, тому що, ну, вже старші діти, вони можуть дійсно самі займатися. Мама один раз сіла, подивилася, побачила, що дійсно працює дитина, і можуть. А маленьким діткам то, звичайно, потрібна допомога батьків. Але одночасно, допомагаючи дітям, батьки також можуть тренуватися. Тобто таким чином теж можуть розвинути свій мозок.
Я так розумію, що це не завадить у будь-якому віці. До якого віку взагалі можна цим займатися, чи тут немає обмежень?
Взагалі методика розрахована від 4 до 16 років, але можна займатися всім, тільки вже потрібно розуміти, що у такому більш зрілому віці таких успіхів досягнути, як досягнула дитина, буде набагато важче. Тому мама приходить і каже, у мого чоловіка 3 вищих освіти, а він не може зрозуміти, як він так може рахувати. І, наприклад, в мене є учень, який грає на сопілці, паралельно рахує і грає на сопілці. Ну, тобто таких успіхів батькам вже, звичайно, досягнути буде дуже важко.
Досить давно увійшов в наш лексикон термін такий, як вундеркінд, так? Занадто розвинута дитина для свого віку. А я так розумію, що саме ці навички притаманні цим дітям, чи це є нормально, так? Бо раніше це вважалися аномальні діти. Наскільки це дійсно допомагає в загальному розвитку в будь-якій сфері?
Так, дійсно, наші діти стають, так би мовити, вундеркіндами, тому що вони відрізняються від усіх. Дитина почувається набагато самовпевненішою, ну, їм легше на уроках, тому що вони не такі, як всі. Дитину, яка займається ментальною арифметикою, обрахувати, звичайно, неможливо. Тому це перший плюс. Далі дитина більш, оскільки мозок натренований, він працює вдвічі потужніше. Якщо звичайні дітки, які не займаються цим напрямком, використовують тільки ліву півкулю, то наші дітки, виходить, використовують і праву півкулю, і в них мозок дійсно працює вдвічі краще і вдвічі потужніше. Такі дітки швидше приймають рішення. Їм легше взагалі по життю, тому що вони знають, що от вони мають якийсь багаж за собою, який не мають інші. І це дійсно їх так мотивує, і дійсно вони себе почувають дуже зручно.
Ще існує один такий момент, коли є в кожної дитини свої можна сказати, спрямування. Да? Деякі діти більш гуманітарні, так, а деякі все ж таки математичного складу.
Угу.
Чи є тут ця різниця, чи дається одним діткам це легше, другим інакше, чи все ж таки ця методика допомагає розвинути оцю півкулю мозку, що ви казали, абсолютно всім дітям?
Взагалі методика підходить всім діткам. Тим, хто мислить більш логічно, в них виходить швидше через те, що вони краще, їм легше рахувати. Тим діткам, які мають більш розвинуте образне мислення, ну, більш творчим діткам, таким, що більш схильні до гуманітарних наук, їм також легше, тому що їм легше уявити цю рахівницю, вони її легше, швидше бачать в уяві. І ось, наприклад, коли одні діти уявляють її, в них, от, як вони говорять, кісточки розмиті, такі нечіткі. А одні діти кажуть, що в них дійсно чітка кісточка там голубого кольору, і їм це легко уявити. Тобто методика підходить всім. Тільки дійсно це потрібне тренування. Якщо навіть сама здібна дитина вдома не займається, то, звичайно, ефекту такого дійсно гарного не буде.
Все ж таки, навіть у цій методиці потрібна підтримка домочадців, так, щоб з дитиною займалися і вдома, і все ж таки підтримувала цей рівень протягом усього навчального процесу.
Так, звичайно, допомога батьків потрібна, і навіть це, знаєте, з однієї сторони зближує маму з дитиною, тому що мама знає, що цій методиці треба приділити 15 хвилин в день, і займаючись дитиною, все-таки більше проводиться часу з дитиною, і це теж дійсно такий гарний плюс нашого навчання і нашої методики.
Під час канікул чим має займатися дитина? Чи потрібно все ж таки продовжувати навчання, чи потрібно завантажувати себе також під час відпочинку, чи не заважає це все ж таки відпочинку дитини?
Ну, взагалі, наші діти вже чекають так літніх канікул, вони всі вже хочуть відпочивати. Але ми повідомляємо батьків, що ми працюємо, наша школа працює червень і працює серпень. Тому, якщо група, наприклад, вона складається з 7 чи з 8 діток, і дітки всі є в місті, вони нікуди не їдуть в червні, то ми можемо продовжувати тренування. Якщо, наприклад, дитина їде, ми залишаємо по бажанню батьків доступ до платформи відкритим, і дитина також може тренуватися. Ну, звичайно, наші діти, вони літо, вони розбігаються, але все одно, як показує практика, вони згадують, вони займаються, хоч, ну, звичайно, не кожен день вже, але все одно займаються, тому що вони настільки мотивовані, вони не хочуть втрачати цей навик. Ну, звичайно, якщо не займаючись, то навик втратиться. Ми також пропонуємо діткам англорозвиваючі табори, оскільки наша школа займається не тільки ментальною арифметикою, а також у нас вивчається англійська мова з використанням інтерактивних технологій, дуже цікавим незвичним способом, польська мова, комп'ютерні технології. І ми пропонуємо такі англорозвиваючі табори, в програму яких також входять заняття з ментальної арифметики. Тобто дітки приходять, і ми проводимо такі цікаві майстер-класи, що навіть дитина, яка не займаючись цим напрямком, може навчитися перші ази цієї методики і дійсно такі от Зрозуміти, як діє наша методика і взагалі, як ну, в подальшому зробити для себе висновки щодо цього.
Скільки разів на тиждень потрібно приділяти безпосередньо цій методиці? Скільки дитинка може займатися?
Так, у нас відбуваються заняття в класі один раз на тиждень, 2 академічні години. Крім цього, ми даємо дітям зошити, рахівниці і доступ до цієї онлайн-платформи, про яку ми вже з вами говорили. Просимо дуже батьків і вимагаємо, навіть можна так сказати, щоб дитина займалася щодня. Не потрібно останній день сісти і 2 години займатися, а кожного дня 15 хвилин – це повністю достатньо. Навіть дітки, яких є проблеми з зором чи батьки не дозволяють там дивитися телевізор, 15 хвилин їм шкоди такої, ну, ніякої не приносить. Тому займатися потрібно щодня.
Сучасні діти, вони досить близькі до техніки, так? Вони з маличку вже розуміються набагато краще за нас у будь-яких технічних засобах і технічних, можна сказати, таких елементах.
Так.
Наскільки це допомагає їм у цій методиці, чи потрібно навпаки від усіх сучасних гаджетів відмовитися і лише все ж таки повернутися до рахівниці? Чи можна використовувати вже і технічні якісь моменти?
Ну, звичайно, ми без технічних засобів зараз наше життя вже стає неможливим. І дійсно дітки можуть займатися як на ноутбуці, на комп'ютері, на планшеті, на телефоні. Тобто це їм допомагає і, наприклад, дуже зручно те, що спочатку вони працюють на рахівниці, потім, коли вже вони виконують домашнє завдання на уявній рахівниці, дитина собі сидить з планшетом, працює. Якщо ви порахували правильно, смайлик радісний, мелодія грає, мама чує, що все добре, дитина правильно порахувала. Тобто це дуже зручно, звичайно, розвиток це дійсно гарно і дуже, дуже добре.
І все ж таки хотілося наостанок почути від вас плани на найближче майбутнє безпосередньо розвитку цього напрямку і розвитку школи.
Ну, взагалі, у нас от наші групи, які зараз навчаються, вони в кінці цього навчального року, як ми з ними закінчуємо перший етап, це додавання, віднімання, це дійсно перші дітки в Вінниці, які вже досягнули такого гарного успіху. А далі на наступний рік ми з ними зустрічаємося і будемо далі розвиватися, вчити множення, ділення на рахівниці, потім на уявній рахівниці, щоб дійсно наше місто розвинути і виростити тут наших вундеркіндів.
Це досить гарна така мета, і хочеться від вас почути побажання або, можливо, якусь настанову усім нашим глядачам і батькам.
Запрошуємо вас до нас на навчання і пропонуємо вам виростити своїх вундеркіндів і зробити свою дитину особливою, оскільки натренований мозок дає можливість зекономити на репетиторах, тому що такій дитині вони дійсно потім просто не потрібні. А це дуже гарна інвестиція в майбутнє своєї дитини.
Мені дуже сподобалася ця фраза, адже дійсно інвестуючи в своїх дітей, за цим майбутнє нашої України.
Звичайно.
Дякую, що завітали до нашої студії. Ми ж, в свою чергу, бажаємо успіхів та розвитку вашій справі. І глядачам усім нагадаємо, що в гостях у нас була Наталія Канюка, тренер з ментальної арифметики мережі навчальних центрів школи «Гарант».